Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго ранку. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу 2 години. Нагадаю лише, що на календарі субота, 23 серпня. Ви чули в новинах. Звісно, ми пам'ятаємо День державного прапора України. Святкувати будемо вже після перемоги, але завжди шануємо Україну, шануємо наш державний прапор, тож пам'ятаємо про цей день. Я, наприклад, сьогодні у вишиванці, ви бачите. Так от, нагадаю вам також, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Знаємо, що це потужна зброя в руках українських захисників. І пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Посилання на банку для збору знайдете під описом до кожного відео на Ютубі Radio NV. Ну а цієї ефірної години говорити будемо про гарантії безпеки для України. Напередодні Марк Рютте, генсек НАТО, приїхав до Києва. Каже, гарантії безпеки складатимуться із двох рівнів. А держсекретар США Рубіо обговорював гарантії безпеки з Єрмаком і не тільки з ним. Більше того, повідомляється, що вже наступного тижня має з'явитися проект відповідного документу. Тим часом президент США Трамп, ну куди ж ми без нього, порівняв Росію Україну з маслом і оцтом. Каже, не поїду на переговори Зеленського і Путіна, нехай самі спочатку домовляються. Ну і з дуже хорошого, Європа надає Україні 4 мільярда євро. Так нас вітають із Днем Незалежності нашої держави. Погодьтеся, це дуже й дуже приємно. Ну, розпочинаємо ми, як завжди, з війни і ситуації на війні. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігорю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте все-таки розпочнемо із гарантій безпеки для нашої держави, тому що кілька важливих подій сталися дійсно напередодні. Я вже казала, генсек НАТО Марк Рютте приїздив до Києва з президентом Зеленським, якраз обговорював гарантії безпеки. Каже, складатимуться вони із двох рівнів. Перший передбачатиме встановлення мирної угоди і припинення вогню. Ну а другий, це за словами Рютте, те, що нададуть Сполучені Штати і Європи. І саме над цим зараз ведеться робота. Також ми пам'ятаємо, що Марко Рубіо і Єрмак обговорювали гарантії безпеки, ну не тільки вони двоє. І пишуть, що проект буде готовий вже наступного тижня. Про це Суспільне із посиланням на джерела в Офісі президента повідомляло. І в мене до вас запитання. Скажіть, а з військової точки зору, саме з військової, яким ми б Україна хотіла бачити ці гарантії безпеки?
Міцними, які б забезпечували, скажімо, рівень нашої безпеки, якби гра слів, такого, щоб ворог, ну, в першу чергу Російська Федерація, але будь-яка держава не спокусилася на те, що наша країна слабка і на неї можна нападати. Тобто відомо історично, що безпекове питання – це не тоді, коли тільки країна відстоює вже безпосередньо війни свої інтереси, а тоді, коли вона зміцнює свою безпеку таким чином, що ворог не нападає на цю державу. Так от, нам треба підняти потенціал нашої Сил оборони України, економічний, воєнний економічний потенціал держави, щоб росіяни декілька разів подумали, і будь-хто, не тільки росіяни, над тим, чи варто нападати, чи треба вирішувати інакше, наприклад, дипломатичним шляхом будь-які питання.
Угу. Більше зброї, більше захисту. Так виглядає з військової точки зору головні гарантії безпеки для України. А тим часом Російська Федерація за допомогою дружньої до Росії Білорусі намагається зараз додатково, так би мовити, брязкати зброєю на північних кордонах України. Ми пам'ятаємо, що в Білорусі у вересні відбуватимуться великі спільні навчання Білорусі і Росії. Називаються вони «Запад-2025». Це такий прямий аналог маневрів «Запад-2021», після яких якраз розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну. Ось з'явилася заява від Міністерства закордонних справ України. Україна застерегла Білорусь від провокації, порадила не наближатися до кордонів. Скажіть, будь ласка, чим небезпечні ці навчання і які найбільші небезпеки для України і сусідів Білорусі, наших партнерів?
Я думаю, ви дуже влучно нагадали всю цю історію 21-го року. Це саме цим і небезпечно. Причому ця ж історія не тільки 21-го року, а, скажімо, і там 14-го року, і кримського, навіть більш показово кримського. Тобто вони там проводили навчання, дотримувалися вимог якісь конвенцій відповідні, що в навчаннях повинні, щоб не більше 12,5 тисяч приймати участь і так далі. Але якщо є план, завдання, як це було по Криму, то по 12,5 тисяч в різних місцях, і потім відкинули формальності, а по суті все це готували для того, щоб захоплювати гібридним способом нашу територію, в даному випадку Крим, і вони це використовували і далі в подіях, і раніше там в Грузії, І пізніше у нас і 14 рік, і 22 рік. Тому з урахуванням такої предісторії, а також того, яким чином вони себе поводять зараз, уже четвертий рік ведення широкомасштабної тепер війни, безумовно, нашій державі з нашими союзниками треба, значить, мати це на увазі, адекватно готувати контрмери, заходи з цього приводу. Причому тут загрози не тільки України, а є загрози наших союзників, країн Балтії, Польщі, наприклад, з такою підготовкою. А взагалі воєнно-політично Путін готує собі такий аргумент тиску в першу чергу на Україну, а також показ своєї ситуації воєнної місії і Сполученим Штатам, і європейцям, по-друге. Так що, чи буде він потім реалізовувати чи ні, це питання, як буде розкладатися глобальна ситуація на той час, коли вони остаточно будуть готові до проведення цього навчання. Але готувати такий рычаг тиску він, ну, організує все це. І ми це бачимо.
Угу. Далі поговоримо про хороше, тому що йдеться про удари українських дронів. Дуже для нас значимі ці удари. Кажу зараз передусім про Ростовщину, НПЗ Новошахтинськ. Саме в цьому населеному пункті сталися ці удари. Ось вчора ввечері пізно готувалася до ефіру і прочитала, що Новошахтинський завод нафтопродуктів, один із ключових російських НПЗ, горить вже понад добу. Не можуть там приборкати полум'я. Ну і, власне, ще прочитала додатково, The Moscow Times про це писала, що атаку українських безпілотників, які дуже активними були в серпні, а серпень ще не закінчився, зачепили не менше 7 великих російських нафтопереробних заводів і можуть завдати непоправного удару по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Можуть навіть назавжди вивести із ладу кілька великих російських НПЗ. Розкажіть, будь ласка, про значення цього удару по Новошахтинську, зокрема, і загалом ударів по НПЗ. Українські дрони і дроноводи, звісно, стараються, влучають. Маємо знати про їхню роботу більше.
Це дуже важлива реалізація такої концепції нанесення ударів по найбільш чутливим місцям воєнної економіки Російської Федерації. Я це підкреслюю, саме воєнної, бо з паливом, масивними матеріалами пов'язано забезпечення рухомості, скажімо, компонентів Збройних сил країни-агресора. І оскільки з урахуванням інструментарія, які в Україні, в силах оборони України є на поточний час, то це найбільш ефективними є на поточний час удари, які наносять по об'єктам, пов'язаним з виробленням, зберіганням і потім доставкою, в першу чергу, на підрозділи частини Збройних сил Російської Федерації цих саме паливно-мастильних матеріалів. Тому що далекобійні наші дрони мають не таку велику потугу бойової частини, але її достатньо для того, щоб вражати от саме такі об'єкти, тому що там відбуваються пожежі і, як ми бачимо, виводяться зі строю цілі великі підприємства, я це підкреслюю, 13%, і, безумовно, це впливає. Ми бачимо ситуацію, яка складається з бензином, який вже вони не можуть продавати і збагачуватися на війну, як це було раніше. І більше того, у них виникають уже черги, це і в окупованому Криму, на Далекому Сході Російської Федерації, по ряду інших регіонів. От, і глибинний народ починає відчувати на собі всі ці якби сторони війни широкомасштабної. Тому ми бачимо, що і на їх реакцію, що вони щодо зупинення ведення бойових дій в повітрі звертали увагу і якби зверталися вже на третьому раунді переговорів в Стамбулі і до цього, що якщо зупиняти, то саме в секторі енергетичному, пов'язаному, ну, якщо впряму, це з об'єктами паливо-мастильними матеріалами, тому що це для них більш чутливо. Але українській стороні треба йти, як з самого початку пропонувалось, тобто зупиняти дії в повітрі, на морі і виходити, і в тому числі потім на суходол. От такий шлях, а не сегментарно на вигоду Російської Федерації. Тому відбувається такого роду боротьба.
Також поговоримо про прекрасні удари українських дронів по нафтопроводу «Дружба». Тричі, тричі бідкався пан Сіярто на те, що ой, «Дружба» не працює, нафта не надходить. Перші два рази вдалося швиденько полагодити. Зараз я читала повідомлення, що там 5 днів, здається, знадобиться рашистам для того, щоб все поновити. Але це не точно, можливо, довше. Ну і, коротше кажучи, розкажіть по ці удари по «Дружбі», як написав наш редактор, «Дружбі» покладено край. Це дійсно дуже важливо, щоб Угорщина і Словаччина не сподівалися більше на російську нафту.
Так, розподіляй, розділяй і володарі. Якщо, на жаль, ці країни, їх керівництво займає антиукраїнську позицію, ми це спостерігаємо роками, ну, з Угорщини так точно, Словаччина недавно повернувся прем'єр. І за все в цьому житті треба платити. Сійярто говорить, що це не їх війна, і вони якби відсидяться десь з боку припеку, але в такій війні широкомасштабній в Європі, яка відбувається, зайняти цю позицію і, там сказати, з цієї позиції покусувати Україну, де тільки можливо, вставляти палки в колеса, ну і так далі, реалізовувати такий підхід, так не буде, тому що діють об'єктивні закони ведення війни, і вони відчувають це на собі. Складний процес, тому що вони мають там, згідно законодавства в Європейському Союзі свої важелі протидії, але на поточний час, щоб повернутися чомусь конструктивному, вони повинні відчути, скажімо, що така позиція не пройде, і Україна буде захищати свої інтереси і в сфері воєнної, вперше, політичної, а також воєнно-економічної теж. І всі ну, вороги чи опоненти на якомусь, щоб не перетворитися в справжніх ворогів, на собі повинні це відчувати.
Перенесемося на мить до тимчасово окупованого Криму. Ми віримо, що він повернеться під юрисдикцію України повністю, тобто під українську юрисдикцію він і перебуває, бо ми не визнаємо і ніколи не визнаємо, що Крим може стати російським, незаконно його окупували росіяни зараз. Так от, військово-морські сили Збройних сил України завдали удару і знищили російський пункт базування дронів «Форпост». І сталося це на аеродромі Херсонес у захопленому окупантами Севастополі в Криму. Генштаб підтвердив цей удар. Розкажіть, будь ласка, удари по Криму, по військових базах, по військових аеродромах тривають. Тож ми сподіваємося, що такі операції лише розширюватимуться.
Безумовно, ми це спостерігаємо, і це така друга складова нанесення ударів нашими засобами відповідними з повітрями, далекобійні, поки це широкомасштабно відбувається з дронами застосуванням, але ми бачимо, що почалось масштабування наших ракетних комплексів далекобійних, таких як далекобійний «Нептун», «Сапсан». Останній час ми бачимо «Фламінго» розвивається, і є надії, що вони теж будуть по-бойовому застосовані найближчий час. Росіяни це відчують. Але ж повертаємося до об'єктів. Тобто другий напрям дуже важливий – наносити удари завжди. Це війна, ми пам'ятаємо про це, і сили оборони, керівництво планують відповідне нанесення ударів саме по цим об'єктам. Тобто зрозуміло, що краще реалізовувати принцип на упередження дій, а це означає не просто чекати, поки безпілотні ворожі апарати будуть підніматися в повітря, а наносити удари по місцям, де вони виробляються, де вони зберігаються, чи в районі їх стартових площадок. Але там складніше, чим далі, тим складніше виявляти ці площадки, наносити удар, коли вони виходять. Найбільш ефективно це тоді, коли вони і в місцях, де виробляються, ну чи в даному випадку там, де вони зберігаються. І цей приклад підтверджує ефективність реалізації такого підходу, і, безумовно, це буде реалізовуватися далі.
Угу. А давайте зараз буде коротко поговоримо, що на фронті відбувається. І, звісно, найбільше цікавить ситуація на Донеччині. Ми пам'ятаємо заяви президента Зеленського про те, що більш-менш вдалося на Покровському напрямку стабілізувати ситуацію. Розкажіть, будь ласка, що там, але перед тим свіже зведення від Генштабу читаю. Упродовж доби сили оборони ліквідували 840 окупантів, 5 російських танків, 4 бойові броньовані машини, такі свіжі дані за минулу добу. Ну і щодо цивільних, бомбардували, на превеликий жаль, рашисти Костянтинівку на Донеччині. Пошкоджена газорозподільна станція, у місті припинено газопостачання, були зруйновані, палали приватні багатоквартирні будинки, магазин, будівля Укрпошти. Застосовували ударні FPV-дрони окупанти, а також авіабомби типу ФАБ. ФАБи активно використовують і зараз теж вдалися до таких дій. Ну а вдень на північ Донеччини, на Слов'янськ і Краматорськ полетіли ще й балістичні ракети росіян. Бачимо такі дуже активні обстріли з рашистського боку, з одного боку, ну а з іншого, що там на фронті, розкажіть більш докладно.
Пріоритетними напрямами бойових дій з точки зору і планів ворога залишається в Донецькій області, залишається Покровська, Новопавлівська, це бік Дніпропетровщини, а також Лиманська. Крім того, йдуть відповідно роду дії щодо враження, такі підготовчі, я би сказав, впливу на цю агломерацію на півночі області, яка стосується Константинівки, Дружківки, Краматорська і Слов'янська. І тому, в залежності від ресурсів, які на поточний час ворог має, значить, наносяться ці дії. Тобто по Константиновці це з трьох сторін, ми пам'ятаємо, з Покровська, Торецька і Часова Яра, по цим напрямам різний стан. Наші оборонці руйнують план щодо просування з цих напрямів на Константиновку, але і значить, по планам ворожим вони просуваються далі по територіям нанесення ударів із повітря. Це стосується керованих авіаційних бомб, фугасних авіаційних бомб саме по цим містам. І це підтверджує, що Путін намагається легітимізувати захоплення чотирьох областей, які незаконно включили в Конституцію свої, і на поточний час найбільш активні дії відбуваються саме в Донецькій області, хоча ми знаємо, в тиждень як уже перекидуються війська з інших напрямків, ділянок, ну, наприклад, з Сумщини, з інших, як, і вони там назбирали по попереднім даним до 30 тисяч, половину з яких заводять на Покровськ, щоб підсилити свої наступальні дії, а половини спрямували на Запорізьку область, тобто по пріоритетам це наступна, де вони вже вийшли на Степногорськ, ведуться там бої, а це в 25 кілометрах від Запоріжжя. Наші вибили там диверсійно-розвідні групи з цього місця і вражають малі тактичні групи, які діють ворожі в цьому напрямку за рахунок от тих резервів, про які ми з вами говорили. Тому ситуація напружена.
Пане Ігорю, поки ми з вами спілкуємося, чудова для нас новина. Йдеться про російську Волгоградщину, Волгоградська область. Туди також прилетіли в чергове вже, до речі, українські славні дрони. Цього разу це місто Петров Вал. Дійсно, в ніч проти суботи атакували його дрони, виникла пожежа в районі місцевої залізничної станції. Повідомляє про це телеграм-канал «Астра». Навіщо українські дрони атакують російську залізницю? Про це, будь ласка, нам нагадайте.
Бачите, ми сьогодні з вами розглянули вже напрямки дій, ураження.
Так, і НПЗ, і нафтопровод «Дружба», і от зараз залізниця.
Саме так, окремо НПЗ, воєнні об'єкти, це другий напрям.
Угу.
А тепер підійшли з воєнної точки зору прямо як на лекції в Академії воєнної. Значить, це логістичні шляхи. Зрозуміло, щоб значить, покращувати ситуацію для наших підрозділів і частин Сил оборони України, яку ведуть бойові дії на якийсь напрямок, то треба переривати шляхи забезпечення на цих напрямах ворожі. І це треба діяти там бажано на сотні кілометрів, ну хоча б в дистанції сотні це інтенсивно, а так там до 200-300, щоб це було і оперативно вплив на ситуацію в цьому районі, підвищенням потенціалу частин підрозділів Сил оборони України, які тут діють. І той приклад, який ви наводите, саме і реалізує такий погляд, такий підхід, який розробляється теоретично в цих академіях і інститутах воєнних, але, на жаль, наша країна вже другий десяток практично вимушена вести дії в цій війні і знає на своєму досвіду значення логістики в будь-яких регіонах, районах ведення бойових дій, і тому проводяться такого роду впливи на ворожі об'єкти, в даному випадку логістичні.
Угу. Пане Ігорю, ну і вже наприкінці нашої розмови. Сьогодні День державного прапора України, ми про це пам'ятаємо. Завтра Україна відзначатиме День Незалежності. Ну, як відзначатиме? Ми дійсно любимо це свято, бо це про нашу державу, бо це про суб'єктність України, про те, що ми боремося і обов'язково поборемо. Але я хочу вас запитати про те, чого можна чекати від ворога, як бути обережними, які б слова зараз мали прозвучати для наших слухачів. Маю на увазі оті часті повітряні атаки, і збирають рашисти ракети, збирають дрони для чергової атаки. Це ми знаємо. Чи можуть такі удари статися сьогодні-завтра?
По-перше, я хочу приєднатися до того, щоб вітати наших громадян з цим явищем, не можу сказати, в всіх умовах святкування, але дан уваги, шани нашому прапору. Тут є відео, з'явились повітряні сили, мабуть, чи сили оборони в цілому підготували, як в повітря розгортаються наші парашутисти, наші, мабуть, вертольотчики, показують дуже красиво, яскраво представляється наш прапор. Ми його любимо, за нього б'ються наші воїни, і треба шанувати його. Але історія цієї війни, другої десятиріччя, про яке ми з вами говорили, вчить нас про те, що треба в цей час особливо бути пильними. Ми багато маємо, на жаль, досвід війні всій, але його зараз треба застосовувати, пильнувати, слухати. Готується ворог, на жаль, щоб відзначити наші свята своїм чином і порядком, а нам, наші воїни Сил оборони готуються для того, щоб оберігати свій народ в таких умовах, і тому треба поводити себе відповідним чином, пам'ятаючи, що війна продовжується, дії продовжуються, і треба берегти себе, своїх близьких, рідних, і продовжувати спільно виконувати.
Спільний захист України і спільне життя, правда, щоразу нагадуємо в нашому ефірі, чуєте сигнал повітряної тривоги, спускайтеся, будь ласка, в укриття, не лінуйтеся, це може врятувати життя. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Також вітаю вас зі святом Державного прапора. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, говорив зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.